Слово «згущенка» у кожного асоціюється з певними подіями. Шкільні походи на природу всім класом, класичний вафельний торт або просто жерстяна банка, продірявлена в двох місцях. Та якими б не були ці спогади, на душі відразу стає приємно і солодко. Тлумачний словник визначає: згущене молоко – це харчовий продукт, який отримують шляхом видалення частки води, що міститься у коров'ячому молоці. Справжня згущенка має жирність 8,5%. У рецептурі допускається тільки молоко коров'яче знежирене, вершки, цукор, лактоза і вода. Жодних білків, рослинних олій, загусників та консервантів не повинно бути. Виробництво традиційної згущенки складається з кількох основних етапів: підготовка молока, додавання цукрового сиропу, згущення, охолодження, розфасовка. Сировину привозять з ферми молоковозами. Спеціаліст із лабораторії бере проби для дослідження. Триває перевірка на кислотність, термостійкість, густину, білок, лактозу. Норма кислотності перебуває у межах 16-17 градусів Тернера. За допомогою аналізатора визначають жирність. Її відсоток коливається від 3,2 до 4,5%. Адже на згущенку беруть сировину тільки екстра і вищого класу. Наступне дослідження на відсутність антибіотиків. Молоко додають у спеціальне середовище і нагрівають. Розчином капають на індикаторну стрічку. Три рисочки означають, що антибіотиків пеніцилінової і тетрациклінової групи не виявлено. Паралельно проводять дослідження на кишкову паличку. Розчин молока та лабораторного середовища поміщають в інкубатор. За температури 121 градус і нормального тиску після 3 годин висівається кишкова паличка. В нашій партії молока всі показники в нормі. Починається викачка. Процес автоматизований. Контрольний монітор інформує про стан процесу. Приблизно за півгодини молоко вже завантажене у танк. Там воно охолоджується до 4 градусів і зберігається до повного заповнення ємності.
Зібрана сировина має пройти мікробіологічне очищення. Для цього молоко перекачують через бактофугу. Це апарат, що дозволяє ефективно знешкодити шкідливі мікроорганізми та відділити сміття. При цьому молоко нагрівається до 76 градусів. У результаті 95% всіх бактерій знищуються. Очищена рідина трубами потрапляє до сепаратора. Кожна партія молока має свій відсоток жирності, тож всю рідину треба уніфікувати, тобто спочатку знежирити. Розділені вершки і молоко відправляються в окремі танки для пастеризації, тобто нагрівання упродовж 15-20 секунд до температури, близької до кипіння. Останній етап підготовки – нормалізація. У цьому агрегаті сировина набуває потрібної жирності. На установці, що називається стандомат, підготовлене молоко змішують з цукровим сиропом. Процес максимально автоматизований, система клапанів керується електронікою. Персоналу необхідно тільки слідкувати за показаннями датчиків та індикаторів. Готову суміш перекачують до вакуумно-випарювальної установки. Вона займає окремий цех, а у висоту сягає 22 метрів. Зовні агрегат схожий на космічний корабель. Тут, власне, і проходить видалення частки води, тобто згущення. Потужний компресор під тиском подає холодне молоко з сиропом у верхівку башти. Там розташовані тени, які нагрівають рідину. Внизу башти холодно. Взагалі весь цей комплекс працює за принципом кондиціонера. Різниця між температурою і тиском спричиняє утворення рясного конденсату. Після двох циклів такої обробки солодка молочна суміш втрачає до 80% води. В результаті отримуємо концентрований продукт. Але це ще не кінець виробничого циклу. Згущене молоко спроваджують до цеху кристалізації та гомогенізації. Тут продукт, розігрітий у процесі випарювання до 90 градусів, охолоджується. Іншими словами, кристалізується. Для змішування готують наступний інгредієнт – лактозу або молочний цукор. Її прожарюють у сушильній камері. На вигляд вона схожа на сухе молоко і має такий самий колір. Згущене молоко, яке вже вистигло до 39 градусів, змішують із лактозою у гомогенізаторі. Цей автомат доводить густину розчину до рецептурної і не залишає в рідині жодної навіть мікроскопічної грудочки. На лінію розливу готова згущенка тече самопливом, упаковують її в різну тару. Ось на цій машині в зручні м'які пакети – дойпаки. Перед цим їх, а також ковпачки, обробляють бактерицидними лампами. Колір продукту, як і має бути, білий з кремовим відтінком. Це означає, що все зроблено правильно, за рецептурою.
На іншій автоматизованій лінії ми бачимо традиційні жерстяні банки. На транспортері їх пропарюють повітрям, розігрітим до 150 градусів, і стерилізують ультрафіолетом. У герметичній камері дозатори наповнюють кожну баночку згущеним молоком. Наступна машина закатує кришки. Далі на банки клеять етикетки і наносять номер партії. Існують і партії для кондитерів. Тут має значення об'єм. Для промислових замовлень використовують спеціальні бокси по 20 кілограмів і більше. Та яку б яскраву упаковку не наповнили згущеним молоком, головне, щоб було солодко. І пахло лише лактозою з відтінком молока, як у дитинстві. Справжня згущенка – рідкісний продукт, одночасно смачний і корисний. Він може зберігатися цілий рік, причому без консервантів.